В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатная Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, і в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, через ангелів-хоронителів усіх людей світу.
Будь прославлений, Боже, в ангелах-хоронителях усіх людей світу. Будь прославлений, Боже, в ангелах-хоронителях усіх людей світу. Будь прославлений, Боже, в ангелах-хоронителях усіх людей світу. Будь прославлений, Боже, в ангелах-хоронителях усіх людей світу. Будь прославлений, Боже, в ангелах-хоронителях усіх людей світу. Будь прославлений, Боже, в ангелах-хоронителях усіх людей світу. Будь прославлений, Боже, в ангелах-хоронителях усіх людей світу. Будь прославлений, Боже, в ангелах-хоронителях усіх людей світу. Будь прославлений, Боже, в ангелах-хоронителях усіх людей світу. Будь прославлений, Боже, в ангелах-хоронителях усіх людей світу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, через ангелів-хоронителів усіх людей світу. Будь прославлений, Боже, в ангелах-хоронителях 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 усіх людей світу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, через ангелів-хоронителів усіх людей світу. Будь прославлений, Боже, в ангелах-хоронителях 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 усіх людей світу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Через ангелів-хоронителів усіх людей світу. Будь прославлений, Боже, в ангелах-хоронителях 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 усіх людей світу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, через ангелів-хоронителів усіх людей світу. Будь прославлений, Боже, в ангелах-хоронителях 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 усіх людей світу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.